Всім привіт! Ну що, сьогодні я буду з моїм дорослим помічником Дай 5. Давайте згадаємо, що ми робили попередній раз. Будемо вітатися? Давайте. Сідай відразу до мене. Було так прикольно пообійматися, бо весь день школа, садок, ніхто нікого не бачить.
Еге.
Вітаємось з сонечком. Сонечко, привіт, привіт! Ростислав ручки розкриває, мама обіймає, привіт, привіт. І ще разочок на іншу руку. Сонечко, привіт, привіт, сонечко. І руки. Ростислав руки розкриває, мама, і інша ручка зверху, да, в нас права. Обіймає. Виходимо. Давайте пригадаємо, що ми з вами вже вміємо. Які ми пози з вами вміємо робити?
Дерево.
Дерево. Ну, давайте зробимо відразу. Позу дерева. Покажи мені. Так, ножку рукою. Давайте спочатку, да. У вас ліва ніжка, підіймайте або вище коліна, або нижче. І Ростислав вміє робити йогу, він піднімає руки і навіть робить намасте. Ну, добре, інша ножка. Ага. Або вище коліно, от я високо підійму і поставлю. Да? Руки через сторони, якщо впадете, ви можете триматися за стіну. Давай, намасте в іншу сторону зробимо. Красиво. А ведмідя хто пам'ятає? Як ведмідь ходив? Давай, невеличке коло. Так от далеко не ходимо, так? Ага, зовнішні стопи, давайте, зовнішні стопи. Мишка косолапий. Всі знають таку казочку. По лісу йде. Середні стопи зсередини. А вашим домашнім завданням буде, знаєте яке? Полазити по дереву. Можна навіть взутті, нічого страшного. Але так, щоб ви попрацювали вашими стопами. Давайте на п'ятках. Гуп, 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 гуп. З п'яточки перекатуйтесь на всю стопу. А тепер на пальчиках, як фея, літає по нашому чарівному саду. Тик-тик-тик, пальчиках, пальчиках, п'ятки, да, смішно, ручки назад. Тик-тик-тик. Давайте чаплю зробимо. Давайте. Високо, носочок натягнути. Високо, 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 високо. Чудово! І, звичайно, наша вправа, як ми можемо пальцями порухати. Ну, давай, вставай. Ага, ти на свій килимок, я на свій. Дивимось на пальчики ніг. Можемо ми підняти великі пальці, а інші залишити? Поміняти. 4 малесенькі, дай 4 підняти. Поміняти. Якщо у вас виходить, можете швидко робити. Наче ви вітаєтесь так. Привіт, привіт. А ну пальчиками, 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 пальчиками. Давайте присядемо, наче ми лягушки, такі жабки, ква-ква. Ага, а чи можете ми п'ятки поставити на підлогу? Став стопи ширше і п'ятки поставиш. Добре, от мені просто було цікаво, щоб таку жабку зробити. Ква.
Ква-ква.
Вибіт.
Вибіт, вибіт, окей. Давайте ви великі пальчики притиснете руками, а інші піднімете. О, це важко, пробуйте зі мною. А потім 4-4 притиснути, підняти. Поміняти. Поміняти. Або без допомоги рук, може, ви можете піднімати, піднімати. Дивіться, що у вас виходить. Піднімати, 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 піднімати. І давай так зробимо. Угу. Як попередній раз, наче ми крокуємо. Але ви міняєте то 4 пальці, великі назад, то 4 назад, великі вперед. Якщо ви, мої любі зайчики, падаєте, ви тримаєтесь за стіночку. Ні, роби, будь ласка, те, що я прошу. Ну як же наші хлопчики і дівчата навчаться такому продвинутому рівню? Вставай, покажи, як можна триматися, якщо падаєш. Ручкою тримайся, ну наче ти падаєш. Да. Наприклад, ця ножка. Я допомагаю. Раз, і поміняємо в іншу сторону. Допомагаю тобі. Припідніми стопу, щоб було як піднімати стопу і міняти пальці. Супер. І боком до камери. Супер. І як ми робимо з іншою ножкою? Однаково, щоб ніхто не ображався. Стій на півбока, щоб було видно, як ти пальчики міняєш. Клас! На зеленому килимку гарно видно. Ну ладно, це ми з вами робили попередній раз. А давайте сьогодні щось нове зробимо. Візьміть якийсь м'ячик. Ти такий візьмеш. Тихенько покласти його і порозкочувати стопою.
Лоскітно.
Лоскітно, клас. А якщо ми вісімку намалюємо, можете? О, ні, м'ячик покатився. Вісімку.
Він від тебе втік.
Ага, ну просто коло помалювати. Змінимо ножку. Якщо падаєте, як завжди тримайтеся. Вперед-назад спочатку. Покатаємо, розкочуємо стопу. Да. А вісімку, це складно, як придумати, на п'яточці, а потім вісімку малюю на передній частині стопи. Ого! Ой, якось у нас тут брудно, брудно. Ти витирав пил в суботу, Ростиславе? Прийдеться витирати. Ну, сідайте, беріть якусь ганчірочку ногами. Чи зможемо ми з вами підняти ганчірку? Треба покласти, щоб він не полетів далеко, бо він дуже сідаємо. Угу. Чи зможете ви пальчиками ноги підняти ганчірку? Ого, та ще робота. Ну добре, ти зачепила як гачком, а ти можеш так от, як попередній раз ми брали фломастери, схопити і покласти?
Або ви брали олівці.
Схопити, або ви б могли брати олівці, в нас були фломастери, попротирати підлогу. Мамі допомогти, так?
Пальчиками. А відпустити. Підняти, відпустити. Не допомагайте іншою ногою. Так, давайте міняти ножку. От у мене тільки тепер буде права, я все лівою робила. Схопити, відпустити. Схопити, відпустити. Схопити, робіть, робіть з нами. Схопити, відпустити. Ну, я вже зробила, я буду протирати підлогу, так? Протирати. Протирати, протирати. І ще прям підняти, я так робила. З висоти велике коло малюєш, клас. Підняти. Дивіться, в мене ця стопа так не може, як попередня. Ой, ножки аж заморилися, в мене вже не бере стопа. Давайте ховати тряпочку. Чисто встала, Ростислава. Завжди так, дякую. Ручки назад, ноги вперед. Прямі. Широко. Давайте порухаємо коло, малюємо ножками. Треба ширші ножки зробити. Всередину. Нехай стопа відпочиває. В іншу сторону. Клас. А давайте уявимо, що ми з вами песики і потягнемося. Ми попередній раз стрибали, а сьогодні давайте просто зробимо песиків. Да? Сісти. Потім сісти хвостиком на п'ятки, потягнутися вперед. Давай роби зі мною. І залишайте руки тут прямими. Піднімайте хвостика, підвертайте пальчики ніг. І давайте, як собачки тягнуться, зігнутими ногами. Штовхніться руками по килимку, щоб вам слизько не було, обережно. Випрямляйте ножки. Довга спинка, хвостик назад нагору, і можна навіть повіляти хвостиком, повіляти. А тепер давайте згинаємо ножки, стрибок і така жабка, руки залишайте на підлозі. Ква. Ква. Ножки широко, пробуйте п'ятки опускати. Якщо вийде, так можна також, а можна п'ятки опускати. Давайте пострибаємо. Сподіваюсь, мої навушники залишаться на місці. Поїхали? Скільки разів хочеш?
5.
5 давайте. Поїхали. Руки, в принципі, приклеїти клеєм і не чіпати. Середні пальці вперед. Таз нагору і стрибочок собачка. Гав. Згинаємо ноги, жабка. Ква. Поїхали. Гав. Ква. Гав. Хвостик нагору. Коліна широко. Ква. Гав. Це вже 3. Ква. Гав. Це 4 ква. Класно. Гав. Ростислав так працює, що аж футболочка закотилася. О, і вам так бажаю. Ну що, давайте сьогодні згадаємо ведмедів на велосипеді, щоб у вас була сильна спинка, сильні ноги. Ну що, їхали ведмеді? Дивись, спинку всередину, Да, а тепер покажу нашим глядачам спинку всередину. Залишаємо, ножки підіймаємо, зігнуті. Їхали ведмеді на велосипеді. Тримаємось за кермо, я вже, бачите, знаю слово. А за ними кіт, задом наперед. Оце буде наш власний вірш. А якщо ми схопимо ножки, зігнуті, ви зможете їх схопити, да. Схопити спинку всередину, всередину, всередину. А давайте місточок зробимо. Давайте ви з вашою мамою чи татом через лікті ляжете. І зробимо міст. Давайте, стоп. Добре. Ого, таке не кожен зробить. Лягай. Тепер залишай спинку на підлозі, піднімай стопи і стопи давай разом з'єднаємо. У нас буде мостик, під яким по річці може ту-ту проплити корабель. Ту-ту. Опускаємо стопи, давайте встанемо. А чи можемо ми з тобою, хвостик залишай внизу, за ручки взятися? Як вийде? Ага. Так. Знов з'єднати стопи. Один, ого, вищі стопи. О!
Так.
Іншу стопу з'єднати. Ого! А тепер <laughs> піднімай підборіддя. Рано відпочивати. Спинку всередину. Ножки можуть бути зігнуті. Класно, що ми руками. Кожен тягне руки назад. Давай, поїхали вдвох, в парі працюємо. Плечі назад. Спинка втягується. Слухай, супер. Ну, можливо, завдання з зірочкою. Можна підвипрямити ноги. Це нелегко, це нелегко.
А у мене не вистачає місця, щоб вийти.
Достатньо. І виходимо. Да, ти правий. Ми з вами гарно працювали. Так що, поза алмаза чи з хрест, як йоги сідають? Вибирай.
Алмаз.
Мабуть, алмаза, да, щоб спинка була рівна і втягнута. Будемо квіточку розкривати. Чи нову практику зробимо?
Давай нову.
Давай нову. Давайте сьогодні уявимо квадрат. Якого кольору ти хочеш?
Синього.
Синього. А я хочу червоного. У кожного свій квадрат. І давай пальчиком лівим. Угу. Давайте будемо його малювати. Знизу нагору, наприклад. Раз, в сторону, вниз і закінчити. Квадрат вийшов. У кожного свого кольору. А тепер давайте так. Коли ви піднімаєте пальчик нагору, це вдих. Інша полосочка – це видих. Наприклад, у нас вниз зараз. Вниз – це знов вдих. І закінчуємо квадрат видих. Дихай по-звичайному, просто носиком. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих. Можна дихати просто носиком, навіть тихенько, щоб ніхто не чув, так, як вам подобається, комфортно. Я прикриваю очі. Так ви будете гарно себе слухати і чути, наче зсередини. Вдих – це одна полосочка, видих інша, люба, будь-яка. Вдих, наступна полосочка. І видих, квадрат завжди буде готовий, бо 4 полосочки потрібно. Вдих, видих, смужки. Вдих, Видих. Давайте останній разок. Вдих самий красивий, самий рівний квадрат. Вдих. Видих. І тихенько покладемо руки на коліна. Зробимо вдих, видих. Відкриємо очі, з'єднаємо долоні в намасте. Так йоги зазвичай закінчують заняття. Дякують один одному. Дякуємо за заняття. І до зустрічі. Бувайте! Вийшло гарно?
Еге ж.